Гуманітарна допомога від Червоного Хреста і компанії «Кока-Кола» дісталась і Херсонщини. Цього разу продуктові набори отримали жителі звільненого села Киселівка. Це велика гуманітарна програма соціально відповідального бізнесу, яка охоплює найбільш постраждалі від війни регіони. Подробиці в наступному сюжеті.
Вісім довгих місяців Киселівка, яка всього сімнадцять кілометрів від Херсону, потерпала від російської окупації. З тисячі шестисот людей тут залишилась майже половина, решта була змушена виїхати. Майже сто будинків місцевих мешканців були пошкоджені ворожими снарядами.
Тут у нас була веранда, вона розлетілася, її немає. Осталася в нас одна кухня там, де ми готуємо їсти, і коридорчик. Все. Веранди немає, там ще була одна веранда, теж її немає, шифера немає, вікон немає, дверей немає, все полетіло.
Люди відновлюють власні оселі як можуть, але дуже розраховують на благодійників. Роздача гуманітарної допомоги – буденна ситуація для мешканців Киселівки. Після десятого листопада, коли Збройні сили України звільнили село, сюди кілька разів на тиждень навідуються доброчинці. Цього разу приїхали представники Товариства Червоного Хреста України разом з компанією «Кока-Кола».
Сьогоднішня подія у Киселівці – це є частиною великого проєкту, в рамках якого ми спільно з Червоним Хрестом надаємо сімдесят тисяч продуктових наборів тим верствам населення в Україні, які потребують цього найбільше. В першу чергу це крупи, рибні консерви, курячі консерви, які покривають потреби на один місяць одної людини.
Волонтери привезли двісті харчових наборів, а також негазовану воду та кока-колу, що неабияк підбадьорило місцевих. Вісім місяців киселівці прожили в російській окупації і весь цей час не мали доступу до українських харчів.
Люди просто, ну, сумували за якісними продуктами, тому що окупаційна влада, ну, російського виробництва продукти харчування, вони не є продуктами харчування, як на мій погляд. Тому люди дуже зраділи, коли побачили на своїх столах якісні продукти знову. І зимовий період.
Це вже не вперше, коли Товариство Червоний Хрест України співпрацює з великим бізнесом.
А така компанія, як Coca-Cola, це дуже наглядний приклад соціально відповідального бізнесу. Червоний Хрест співпрацював з Coca-Cola ще до повномасштабного вторгнення, і завжди Coca-Cola відзивалася на потреби людей, які ми передавали.
Загалом на сімдесят тисяч продуктових наборів, які роз'їдуться у кілька областей, компанія витратила чотири і сім мільйони євро. Тим часом Киселівка поступово повертається до нормального життя. Відновили електропостачання, працюють магазини та знову курсує міжміський транспорт. А головне, до села повертаються люди. Єдине бажання, кажуть мешканці, аби швидше настала довгоочікувана перемога над окупантами. Назар Бурхан, Вадим Мірза, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.